Добрий день, любі першокласники! Пропоную зіграти у гру «Хто біля сонечка живе» і допомогти жучку знайти сусідів числа. Напевно, всі знають цього симпатичного червоненького жучка з чорними цятками. Сонечка з'являються з першим теплом і давно асоціюються з радістю. В Україні сонечко називають бедрик і Божа корівка. Про сонечко існує багато примовок та закличок. Сонечко, сонечко, вийди на віконечко, там твої діточки медок п'ють, а тобі не дають. Знайдіть сусідів числа 9, 1, сусідів числа 5, 8. Допоможіть сонечку знайти сусідів числа 2, 7, 3. Сусідів числа 6, 4. Два сонечка я знаю, мов куля золота. Одне у небі сяє, а друге ось літа. За сонечком маленьким біжу я навпростець, ловлю його у жменьку, мов сонця промінець. Боятися не треба, лети собі у світ, і сонечку на небі мій передай привіт. Виконайте, діти, зорову фізкультхвилинку з сонечками.
За лісом, за лісочком, під крихітним листочком стоїть гарненький дім, так затишно у нім. Приходять в гості павучки, приходять бджілки і жучки, гостям тут раді всім, а хто живе у нім? Бедрик маленький, в цяточку бочок, бедрик маленький, тихий голосок. Цяточки на спинці можна рахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять. За лісом, за лісочком, під крихітним листочком стоїть гарненький дім, так затишно у нім. Приходять в гості павучки, приходять бджілки і жучки, гостям тут раді всім, а хто живе у нім? Бедрик маленький, в цяточку бочок, бедрик маленький, тихий голосок. Цяточки на спинці можна рахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Цікавий факт. Англійці називають цього жучка пташкою Богородиці, голландці – Божим створінням, німці – жучком Діви Марії, французи – Божим звіром, іспанці – сонечком святого Антонія. А в Україні сонечко називають бедрик і Божа корівка. Дякую за гарну роботу. До зустрічі! Якщо вам сподобалось відео, натискайте лайк та підписуйтесь. На вас чекають приємні сюрпризи.